Війна. Вона змінила їхнє життя назавжди. Після військової служби на передовій вони повертаються додому. Але шлях із військового життя у цивільне часто виявляється не менш складним. В Україні стартувала життєво важлива ініціатива – ветеранський супровід. Це не просто допомога, а індивідуальна підтримка на кожному кроці. У Марганці з серпня працює центр, у якому фахівці з супроводу ветеранів стали контактним пунктом для ветеранів та членів їхніх родин.
Я фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Простіше кажучи, людина, яка поруч, коли потрібно зробити перший крок після фронту, після поранення, після повернення з полону або якщо до родини прийшла сумна звістка. Робота фахівця – це більше про підтримку, про людяність, це не про документи, це про важкі історії. Коли ти остаєшся сам на сам з цим болем, то потрібна людина, яка знає, де зробити перший крок і як допомогти. У кожного своя історія, і це дуже важко, бо дитина для кожного – це дитина, це не просто рисочка на папері +1 чи +2. І ми також з цією родиною переживаємо цю історію, пропускаємо це через себе. Якщо потрібно, ми перенаправляємо людину до психологів.
Щомісяця фахівці з супроводу ветеранів приймають у себе близько 30 відвідувачів, яким потрібна їх допомога.
Ми, можна сказати, є тим містком між надавачами послуг, які надаються в даному випадку у нас у місті, і встановлювати контакти, комунікацію з частинами, з ТЦК, пенсійний фонд, тобто всі-всі надавачі послуг, які зобов'язані їм допомагати. Допомагаємо ми як військовим, демобілізованим, навіть діючим, але більшість це члени їхніх сімей до нас підходять. Дуже важко їм встановити на сьогоднішній день, це, власне, комунікації нема.
Ми помічники, ми ваші ці провідники, розповідаємо, де куди звернутися, на що вони мають право, на що вони не мають права. То дивишся на результат, в них сяють очі. Вони приходять, я ж кажу, по декілька разів на день, по декілька разів на тиждень. Вони, а у мене то вийшло, у мене я там отримав новий протез, дивіться, там, мені вже проще, мені вже, ну, більш, вони стають більш впевненішими в тому, що вони потрібні громаді, по-перше, вони потрібні всім нам.
Якщо ви ветеран або член родини військового і потребуєте допомоги, не залишайтесь наодинці. Ваш шлях підтримки поруч.